Вітаю. Е, Мене звати Кононенко Ігор. Я е, з- представляю общество ЖОР на посаді казначей.
Просто пояснили.
Жоровці, Жоровці – це Весела Іванівка, да. Це ця водойма і все. Да. Ми не, не, не наблюдаємо за, том, за тими, хто як купається, правильно? Ми відповідаємо, ми, ми допустимо, пресікаємо браконьєрство, правильно? Ми пресікаємо м, розкидання мусора, ми, с- ми собираємо цей мусор. Організація з шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року, е, с- набралося, прийняло участь в цій організації вже більше дев'ятисот чоловік. Рибак з великої літери, то йому краще вступити в організацію цю, тому що це, е, якби і дешевше, і гроші підуть куди, ну, як кажуть, спрямовано. Во. А якщо це віддихаючі люди, просто приїхали віддихнути, нехай беруть одну удочку на одного, як кажуть, на одну людину, да.
На одну людину.
І віддихають собі. Просто якщо попалася рибина, ну, розмірів маленьких, що якщо, допустим, ну, випустять її та і все.
Угу.
А так віддихають. Одна удочка, один крючок розрішено. За одну удочку, за отдих не платиться. Якщо це рибак, рибак з великої літери, він приїхав, у нього арсенал вудок, у нього там, ну, всі принадлежності, він приїхав це не віддихати, а наловити риби. Тоді ми предлагаємо таке, є благодійний внесок у нас йому. І це квиток. Він, при-, можна його приобрести отут, жара, як би сказати, зона відпочинку.
Зона відпочинку.
Ми зариблюємо по, зараз, спочатку було по весні, зараз по осені ми зариблюємо. Риба, короп, білий амур, толстолоб, сом, судак. Ну і, і різна щука, і сорна риба ж вся присутствує, як, як належить. Сома вже там, сом, допустим, трофей двадцять дев'ять кілограм. Ну, то есть риба на професіонала тут вже, понимаєте. А любитель може там, ну, взяти удочку, половити карасика, красноперку, плотву, там, окунця. На даний момент у нас <clears throat> чотириста гривень – це вступ в організацію, і триста шістдесят гривень – це ежегодний внесок.
Ежегодный?
Ежегодний, не ежемісяць, а ежегодний внесок. Гривня в день.
Да. Угу.
Ці кошти ми придбо-, при-, приобретаємо рибу, убираємо і за сторожування. В цьому році ми плануємо навести, ну, ми кожен рік наводимо порядок, але в цьому році хочемо його як-то досконально до-, довести до, до ума. Так от. Ну і, естественно, за-, запустити рибу по осені, ну, контролювати, щоб не, Не браконьєрничали, там, не, не шкодили. Хлопці, які проходять. Це може кожен член общества зі своїм квитком пройти, подивитися, чи нарушення є, чи не, не- нема. Він, якщо є злосне нарушення, він сообщить, є така група швидкого реагування, під- підійдуть, проведуть розмову, м, треба визвати сто два, ну, якщо це там дійсно все підтвердилося. Ну і пресікати, звісно. Зателефонувати нуль дев'яносто шість п'ятсот тридцять чотири дев'ятнадцять сімдесят п'ять. А звернутися, ну да, можна теж в цей же ж павільйончик «Жара», і там все, все скажуть.